Вітаю вас на каналі ProUA, я Сергій Любарський, ось моя кава. І сьогодні огляд новинної стрічки за минулі вихідні, 23 березня.
Україна та Сполучені Штати розпочали переговори в Саудівській Аравії щодо безпеки енергетичних систем і критичної інфраструктури. Делегацію України очолює міністр оборони Рустем Умєров. Мета – наблизити справедливий мир. Представник Сполучених Штатів Стів Віткофф висловив обережний оптимізм і заявив, що нібито Путін прагне миру. Обговорюється можливе припинення вогню в Чорному морі з перспективою ширшого затишшя на фронті. Вашингтон також веде переговори про повернення українських дітей із Росії. Раніше Путін погодився на 30-денне припинення атак по енергетичних системах, але обидві сторони продовжили удари. Росія атакувала Київ дронами, Україна – південний захід Росії. Сполучені Штати хочуть досягти загальної домовленості до 20 квітня. Європейські союзники стурбовані переговорами Трампа з Путіним, вважаючи, що це може послабити підтримку Європи. Велика Британія та Франція посилюють допомогу Україні. Віткофф намагався заспокоїти союзників, заявивши, що Путін не прагне захопити всю Європу.
Учора на моєму каналі, на цьому ж каналі, вийшло двогодинне практичне відео, де я детально розбирав усі заяви того самого Віткоффа. Прокинувшись сьогодні та замислившись над тим, що відбувається, чому все це дратує, моя думка наступна. Якщо ви хочете допомогти Україні, записуйтесь. Якщо ви іноземець, до іноземного легіону. Якщо ви в Україні, на фронт. Для цього є всі можливості. Якщо ви жінка, або вам більше чи менше, ніж призовний вік, у вас є можливість донатити і працювати в тилу. Якщо жодного масового, підкреслюю, масового пориву рятувати Україну від російської навали ми не спостерігаємо, а ми спостерігаємо, як люди повсюдно і масово уникають призову, то Трамп абсолютно має рацію з точки зору України. Ще раз підкреслю, Трамп робить Україні послугу, завершуючи цю війну, війну, на яку Україна не прийшла. Хочете мене спростувати? Не витрачайте сили на коментарі, ідіть у ТЦК, там і спростовуйте. Поки на фронт доїжджає один із чотирьох, один із трьох із призваних у ТЦК, говорити про якусь реальну перемогу України нам із вами не доводиться. І це реальність. Абсолютна реальність. Я не хочу звинувачувати тих, хто не пішов на фронт. Я не хочу звинувачувати тих, хто не хоче йти на фронт. Я сам, як ви розумієте, не на фронті. Моя дитина, яка живе в Америці, не на фронті. Я просто говорю про те, що це реальність, з якою ви не можете не рахуватись. Це та реальність, яку з німецькою пунктуальністю зафіксував Трамп.
Хочете змінити цю реальність? У вас є така можливість. Щоби змінити її, потрібно, щоб Україною, армією, українською армією керували розумніші генерали, щоб змінилась структура армії, змінилась структура суспільства, структура корупції, чого, звісно, не відбувається. Тому всі це розуміють, і на цій війні більше вмирати, окрім тих добровольців, які пішли на початку війни, по суті, ніхто не хоче. То що ж мене в цій ситуації так дратує? Що мені так не подобається в поведінці адміністрації Трампа і персонально пана Стівена Віткова? Їхня повна некомпетентність. Ось у чому проблема. Тобто те, що вони роблять, я ще розумію. Навіщо вони це роблять, я розумію. Як вони це роблять, я абсолютно не розумію. Тобто, якщо вони хочуть досягти миру, то тим способом, яким вони діють, миру не буде. І я говорю про три перспективи – короткострокову, середньострокову і довгострокову. У короткостроковій перспективі ми бачимо, як працює перемир'я по інфраструктурах. Спочатку йшлося про всю інфраструктуру – фігня, потім звузили до енергетичної – знову фігня. Тобто не працює ні з одного, ні з іншого боку. Навіть ця маленька ініціатива не працює. Тиждень не минув, уже зрозуміло, що вона не працює. Очікувати, що вона працюватиме в інших перспективних напрямках – абсурд. Тобто вони це роблять через, ну мама мені казала не використовувати це слово, через одне місце. І так вони це й далі робитимуть, бо вони повністю некомпетентні і не слухають експертів, якщо такі в них взагалі є. Це група абсолютно некомпетентних старців, які досягли дуже багато фінансово у своєму житті, вважають себе успішними і тепер займаються вирішенням питання перемоги або завершення війни в Європі. Жодної перемоги не буде, і, можливо, в даних умовах це навіть справедливо. І нарешті у середньостроковій перспективі Путін повернеться за рештою територій, йому замало того, що він нахапав зараз, йому потрібно більше, а в довгостроковій ми говоримо про одне покоління або більше, це вже порушення основоположного принципу, який лежав в основі європейської безпеки останні 80 років. Кордони не змінюємо, території не захоплюємо силовим шляхом. Зараз Росія це порушила завдяки ядерному шантажу. І, відповідно, кожна країна тепер захоче мати ядерну зброю, щоби не було шантажу проти неї, а назад у тюбик цю пасту вже не засунеш. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о 8 ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
І зараз у нас є технічні команди, фактично з українцями та росіянами, в одному приміщенні, які проводять переговори поблизу, і прогрес.
буде в тому, що у нас є це припинення вогню на повітряній інфраструктурі, яке набрало чинності відразу після дзвінка президента Трампа президенту Путіну цього тижня. Зараз ми збираємося обговорити Чорне море, ЕС, морське ЕЕ. Припинення вогню, щоб обидві сторони могли переміщувати зерно, паливо і знову почати торгівлю ЕЕ в Чорному морі. А потім ми обговоримо лінію контролю ЕЕ, яка є фактичною лінією фронту. І це стосується деталей, механізмів, верифікації ЕЕ, миротворчості, знаєте, заморожування ліній там, де вони знаходяться. А потім, звичайно, більш широке і постійне мирне угоду, яке буде, наприклад, можливо, якимось обговоренням території для постійного миру і тривалого миру. Знаєте, те, про що українці схильні говорити. Або говорили як про гарантії безпеки.
Радник з національної безпеки Сполучених Штатів Америки, оце нескінченне ЕЕ, це він дійсно запинається, тобто мекече. Штучний інтелект не може цього не помітити. Можливо, це навіть добре, тобто він точно передає його монолог, ЕЕ, йому нічого сказати. Він розуміє, що обставини або його робота змушують нести ЕЕ цю нісенітницю. Жодного миру, навіть в межах інфраструктури, у нього немає. І він це знає. Про це пишуть не те, що демократичні газети, про це щойно написала Нью-Йорк Пост, радикально прореспубліканське видання, що попри нібито досягнуте ЕЕ, 30-денне припинення ударів ЕЕ по інфраструктурі, я вас ще не втомив, попри все це, це не працює. І він це знає. Говорити нічого. Але Трамп оточив собі, і це найголовніше і найтяжче людьми, які говорять ЕЕ, тільки те, що хоче чути Трамп. Відповідно, він не чує жодного голосу, відмінного від його думки, а думку Трампа нам переказав Віткофф.
Ви впевнені, що він не буде просуватися далі, якщо йому дадуть якусь нагороду або територію? Цього разу?
Ну, дивіться, от він воює вже кілька років. Значною мірою це пов'язано з цими п'ятьма регіонами. І ЕВ це у його промовах, ЕВ це існує думка всередині ЕЕ, всередині країни Росії, що ЕЕ це російські території, що на цих територіях проводяться референдуми, які виправдовують ці дії. Я не займаю чиюсь сторону. Я просто визначаю, в чому полягають проблеми. Я ніколи не бачив ЕЕ конфлікту, який можна було б вирішити, Денш, без встановлення фактів. І ми зараз встановлюємо факти. Мене запитали про мою власну думку, про те, які власні думки, особисто міркування, мотиви президента Путіна в ширшому масштабі. І я просто сказав це. Я просто не бачу, що він хоче захопити всю Європу. Це зовсім інша ситуація, ніж була під час Другої світової війни. Під час Другої світової війни не було НАТО.
Тож я просто... Там є країни, які озброєні. Я просто, для мене це просто, я приймаю його слова в цьому сенсі. І я думаю, що європейці починають приходити до цього переконання.
Що він несе? Ну, по-перше, він сам розуміє, що несе нісенітницю, звідси оце ЕЕ. Ну, тобто він запинається. А штучний інтелект перекладає дослівно, і слава Богу, що дослівно. А по-друге, питання ж було просте. Де гарантія або надія на те, що Путін не піде за рештою територій? Просте, логічне і правильне питання. Ви почули відповідь? Ні, не почули. Ішлося не про те, що А. Путін не піде, а Б. є НАТО. Так, зачекайте, він не хоче йти, чи його зупиняє НАТО. До речі, під час Другої світової війни НАТО ще не було. Про що мова? Була коаліція, англо-французька коаліція, яка стала на бік Польщі, тобто це були країни Польща, Велика Британія, Франція проти Німеччини. Так, це не називалося НАТО, це називалося інакше. Тобто ці люди взагалі не знають історії, він не розуміє, що робить, каже, що прийшов встановлювати факти. Чудово, встановлює. Факт перший. Путін не захопив залишки вже згаданих чотирьох областей поіменно Луганська, Донецька, Запорізька і Херсонська. Крім того, Путін захопив частину Харківської області. І що? Ми з цим нічого не будемо робити. А чи означає це, що якщо в найближчі 5-10 років Росія захопить Харківську, Дніпропетровську, Сумську, Чернігівську, Одеську, Миколаївську області, зробить там референдум, то це теж потрібно буде передати Путіну, бо є прецедент, так уже ж один раз це зробили. Ось ці питання без журналісточки, яка не розуміє географії, і цей ну це не експерт. Це людина, яка вершить долі. Це майже міністр закордонних справ зараз, і на ці питання вони не відповідають.
В інтерв'ю ABC News Том Хоман заявив, що всі депортовані до Сальвадору мігранти були членами банди Трен де Арагуа. За його словами, розслідування, дані розвідки та соціальні мережі підтвердили їхню приналежність. Він наголосив, що адміністрація Трампа діє в межах закону. Однак суддя Джеймс Боасберг розпорядився призупинити рейси, що викликало різку критику з боку Трампа. Хоман зазначив, що оприлюднення доказів вимагає судового розгляду, але запевнив, що влада впевнена в правильності своїх дій.
Чи мають вони шанс довести це, перш ніж ви вивозите їх з країни і поміщаєте в сумнозвісну в'язницю в країні, з якої вони навіть не походять? Я маю на увазі, чи є у них взагалі якесь право на процес?
Право на процес.
Яке право на процес було у Лейкер Айлі? Де були всі ці молоді жінки, які були вбиті або зґвалтовані членами ТДА? Де було їхнє право на процес? Ну, люди, які це зробили, повинні бути притягнуті до відповідальності в метро. Де її право на процес? Суть у тому, що літак був сповнений людей, позначених як терористи, по-перше. По-друге, кожен венесуельський мігрант на цьому рейсі був членом ТДА. На основі численних кримінальних розслідувань, розвідувальних звітів і великої роботи офіцерів А.
Усе залежить від того, як ви дивитеся на цю ситуацію. Якщо ви вважаєте, що ситуація звичайна, ординарна, тобто приїхав іммігрант, у нього є віза, є право, а його схопили і без розслідування вислали з країни, то це питання, зокрема, конституційне. Чи має ця людина право оскаржити свою депортацію? Якщо ж ви розглядаєте це як обставину, що веде до знищення Сполучених Штатів, 20 мільйонів іммігрантів, так як це бачить Трамп і більшість його прихильників, то це, по суті, війна і потрібні emergency заходи, тобто надзвичайні заходи, які природно призводять до окремих перегинів і викривлень. У надзвичайній ситуації система не працює ідеально, вона створена не для того, щоб забезпечити права кожного окремого іммігранта, а для того, щоб урятувати всю націю. Питання в тому, чи є це надзвичайною ситуацією, чи ні.
Він професіонал, був професійним футболістом у Венесуелі. І його адвокат каже, що він потрапив у це через те, що у нього було татуювання. М, яку він обрав, тому що це татуювання М, схоже на логотип його знаменитої улюбленої футбольної команди. Справжньої Мем. Мадрид каже, що у нього немає жодної судимості, і він ніколи не був членом банди. Тепер ця людина, очевидно, знаходиться в тій в'язниці в Сальвадорі М, без можливості зв'язатися зі своїм адвокатом. Жодних прав, наскільки вони можуть судити, жодних прав взагалі захищати себе або довести свою невинуватість. Я маю на увазі, що відбувається з такою людиною.
Ну, дивіться, вони можуть робити такі заяви, і, звісно, у нас є інформація, яка говорить зовсім протилежне. Член ТДА афілійований з ТДА, і знову ви випустите цю інформацію, це терористичні організації. Ви випустите інформацію? Дивіться, це буде розглядатися в суді. Дивіться, це буде розглядатися в суді з цим суддею. Я не збираюся вдаватися в кожну конкретну справу, тому що у нас є 260 справ, на які ми повинні покладатися на чоловіків і жінок, які займаються цим щодня професійно. Хто призначив цих людей членами ТДА? Як я вже сказав, різні методи правоохоронних органів, це буде розглядатися в суді. Але на даний момент мені було гарантовано на найвищому рівні. ВАІСи, що кожен з цих членів АЕ, кожен з цих ветеранів ІТАРЕ один з цих членів ТДА.
І я не хочу розглядати цю конкретну ситуацію, незрозуміло, чи це справді футболіст, чи справді терорист.
Суть не в цьому, проблема в іншому. Трамп обіцяв масові депортації, нечувані в історії світу, наймасовіші, найгучніші депортації. І де вони? Увесь цей шум, як шелест горіхів, ні про що. Абсолютно ні про що. На сьогоднішній момент Трамп вивіз кілька тисяч, можливо, близько 10 тисяч осіб. Для того, щоб він справді змінив ситуацію, йому потрібно депортувати 10 тисяч людей на день. Ось тоді ситуація зміниться. Не за 2 місяці, на день. Швидкість депортації абсолютно не така, методи абсолютно не ті. І все, що Трамп говорив під час виборів, що він очистить країну від нелегальних іммігрантів, не працює. А натомість ми загрузли з вини продемократичних ЗМІ в обговоренні кожного окремого рейсу, кожної окремої людини. Це неприйнятно. Трамп не виконує своїх обіцянок. Як я вам і передбачав, я говорив, що Трамп не здатен налагодити депортацію такого масштабу. Це зовсім інший рівень, інший масштаб подій. Хто це може зробити? BlackRock? Хто це може зробити? Ілон Маск. Хто це може зробити? Конгрес Сполучених Штатів. Найпростіший спосіб досягти масової самодепортації – це почати виконувати американські закони. Нічого вигадувати не треба, їх просто треба змусити виконувати і накладати штрафи та судові санкції на роботодавців, які наймають нелегальних іммігрантів. Ось тоді все відбудеться. Ну і плюс змусити міста, які приймають нелегальних іммігрантів, утримувати їх за власний кошт, а також позбавити ці міста федеральної допомоги. І все. Тоді буде масова самодепортація. Але цього не відбувається. Замість цього ми обговорюємо долю якогось невідомого нікому чоловіка.
Друзі Дональда Трампа наполягають на тому, щоб Білий дім обмежив медіаінтерв'ю Ілона Маска після його критичних зауважень щодо програми соціального забезпечення. Маск порівняв її з найбільшою фінансовою пірамідою всіх часів, що викликало занепокоєння серед союзників Трампа через можливий вплив на старших виборців. Очікується, що соціальні зобов'язання щодо онуків Трампа та Маска можуть стати однією з ключових тем на виборах 226 року. Раніше Маск пропонував скорочення федеральних витрат, що спричинило хвилю протестів навіть серед республіканців, які зазвичай підтримують заходи економії. Білий дім підтвердив, що позиція Маска не впливає на обіцянки Трампа не скорочувати соціальні програми.
Є хороший коментар, Ігор Ніконов пише: у Гітлера добре виходили масові депортації, і в Сталіна теж. Ігоря Ніконова це риторика відома в полеміці, як Гітлер теж був вегетаріанцем. Гітлер був вегетаріанцем, що, до речі, правда.
Ви вегетаріанець, отже ви робите те саме, що й Гітлер, це з цієї логіки. Якщо людина перебуває в країні незаконно, вона повинна бути депортована. Ви втрачаєте той нюанс, що Гітлер і Сталін депортували власних громадян, а це зовсім інше. Тепер повернемося до ситуації, яку описала ця стаття. Ось це ключова відмінність між рейганістами та трампістами. Ключова відмінність – чи можемо ми, чи варто нам, чи можливо скорочувати соціальні виплати. Ось про що йде мова. Трамп, як він неодноразово підкреслював, бувши демократом, категорично цього робити не збирається. Це непопулярно. Трамп – популіст, він хоче подобатися виборцям, він не робитиме те, що виборцям не подобається, бо його не оберуть. І він буде збільшувати національний борг так само, як це робили демократи. Збільшення національного боргу за рахунок соціальних програм – це і є та сама піраміда. Нинішнє покоління, до речі, оплачує соціальні плюшки пенсіонерів попереднього покоління, яке оплачувало попереднє покоління і так далі. Нестабільно, тобто підтримувати це в довгій перспективі неможливо, можна сперечатися одне покоління до повного краху чи два. Але це однозначно не працюватиме, тому що демографія перевернулася. Щоб ця піраміда працювала, в кожному новому поколінні повинно бути більше громадян, ніж у попередньому. А так не працює. Є історія, зараз не пригадаю її прізвища, жінки, яка була першою отримувачкою пенсійних соціальних виплат, вона заплатила $1, тобто заплатила $1, вийшла на пенсію і отримувала цю пенсію до 98 років. Вона головна отримувачка цих бенефітів. У піраміді, хто перший вийшов, той отримав гроші. Коли піраміда розвалюється, всі все втрачають. Про це й говорить Ілон Маск, який за останні кілька років із демократа перетворився на радикального рейганіста, дуже-дуже радикального крила, і вимагає скорочення соціальних програм. А йому народ хоче надягти намордник. Подивимось, як у них вийде надягти намордник на Ілона Маска.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп оголосив про рішення Пентагону продовжити розробку винищувача шостого покоління F-47. За його словами, контракт на будівництво нової моделі було присуджено компанії Boeing. Експериментальна версія цього винищувача літає майже 5 років, і Трамп зазначив, що він буде оснащений технологіями для роботи з безпілотниками. Незважаючи на низку критичних зауважень на адресу Boeing через затримки з іншими проектами, такими як новий президентський літак Air Force One, компанія отримала схвалення на виробництво F-47. Джерело CNN також зазначило, що компанія Lockheed Martin, яка розробляла F-35 Lightning II, зіткнулася з суттєвим перевищенням бюджету та затримками.
І я радий оголосити, що за моїм указом військово-повітряні сили США просуваються вперед з першим у світі винищувачем шостого покоління. Номер 6, шосте покоління.
Ніщо у світі навіть близько не підходить до цього. І він буде відомий як F-47. Це щось подібне, чого ніхто раніше не бачив з точки зору всіх характеристик винищувача. Ніколи не було нічого навіть близько до цього, від швидкості до маневреності і того, що він може нести в плані корисного навантаження. І це розроблялося протягом тривалого часу. Експериментальна версія літака таємно літає майже 5 років. І ми впевнені, що він значно перевершує можливості будь-якої іншої країни.
Це чудово, що Сполучені Штати виробляють F-47, але в мене є запитання, а хіба не можна передати F-18, флот F-18 Україні, навчити українців ними користуватись, вони там можуть дуже добре послужити. Насправді давно відома приказка: генерали готуються до минулої війни. Сучасні умови показали, що F-47 не потрібен, тобто пілотований, керований пілотом F-47 не потрібен. Він, звісно, не завадить, але це сотні мільярдів, які не потрібні, їх слід витрачати на зовсім інші технології, про що, до речі, заявляє Ілон Маск. Ілон Маск дуже сильно почав розходитися з політикою Білого дому. Рано чи пізно вони посваряться, будемо спостерігати. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о 8 ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.